Так. Так, касатики, привітулі. Трошки такого формату, бо я тут посилочку несу. Зразу знайшов замовлення на болті з сусіднього дому. Так. На годиннику у нас зараз е, сім з копійками. Так, ложу посилку е, в цей вот, секунду. Все, поклав посилочку. Так, блін. І газуємо там, ну, подача п'ятдесят метрів, одним словом. Їхати на Київську вулицю. На Болтіку за готівку сто дев'яносто чистими, тому я погнав. Замовлення виконав, це було на Київську, доволі, в принципі, е, ну як швидко. Зараз вже сім п'ятдесят шість, приблизно хвилин двадцять дві. Знайшло слідуюче на болті, подача один і п'ять. Так, один і п'ять і їхати. Так, їхати там два з копійками за сто, сто сорок сім чистий вже. Там два з копійками їхати всього-навсього, але то, що це в центр. І, блін, ну, замовлення пізніше з центру шукати таке собі, але ладно. Коротше, катаємо. Так, ну що ж, замовлення виконав. сто сорок дві гривні, і я буквально їхав, ну, хвилин п'ять сюди. Я більше чекав пасажира, ніж я сюди їхав. Тому, але сам прикол то, що я в самому центрі, яке замовлення я звідси найду, я, чесно, поняття не маю, тому додатково включаємо уклон. Напевно, повертаю сюди направо, там, де десь на Костюшка, напевно, встану, якщо буде місце. Е, знайшло, ще й в район, їдемо, зашибісь. Трошки не вгадав, в яку сторону мені повертати. Там за сто сорок п'ять, але ми якраз залетимо в район до лікарні. І там, можливо, ну я не знаю, будуть коефіцієнти чи не будуть. Але можна буде виїхати вже з нормальним замовленням. Тому поїхали. А що поїхали? Я ж навіть не сказав, що, куди, ну мається на увазі, подача дев'ятсот метрів була, їхати чотири з копійками, здається, чи п'ять, за сто сорок п'ять вже чистий дохід на болтику. Типу, хорош, нормально. Такс, замовлення виконав.
Лише прикол в тому, що пів дев'ята і за годину я виконав три замовлення, що доволі круто. Тільки тепер в районі всюди затори, виїхати з району трошечки, ну як, як, як завжди, трошки напряжно, але нічого не світиться абсолютно. Я планував звідси виїжджати мінімум гривень, щоб двісті п'ятдесят вже чистими було. Це прям просто мінімум. Та ладно, підключив уклончик, чайові дали, Очеретяна, наукова ЦУМ на уклоні триста гривень готівкою. В принципі, їдем. Так, тільки мені тепер треба розвертатися. Блін, ну не могло на кілька... А... Блін, на секунд тридцять скорше замовлення мені кинути. Треба розвертатися зараз. Ну там не триста, там двісті вісімдесят шість. Ще, до речі, мені і чайові ж, е, закинули. Скільки там чайових? десять гривень. Що, в принципі, нормально. Так, ладно, вже, напевно... Ні, ну біжати не буду, це вийде... Так, одним словом, отут я розвертаюся. І, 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 і так, черкну, ні, не черкну, нормас. Коротше, погнали на науково. Я знов забув сказати, тут подача, якщо б я би не повернув наліво на Орлика, тут би подача була б метрів сто п'ятдесят. Ну так, чуть-чуть більше вийшло, метрів п'ятсот, напевно. А їхати десять з половиною. Ну, в принципі, як сказати, там чистий дохід вийде двісті двадцять приблизно, навіть двісті десять, десь так. Ну, нормально. Так, замовлення виконано, там чуть-чуть маршрут змінили. Вийшло в загальному, показувало дванадцять з половиною кілометрів, вийшло триста десять гривень. Знов дали п'ятсот. Ну, дрібноту, в принципі, я ще на решту, в разі чого, маю. І зараз дев'ять п'ятнадцять. Ну, сюди ми їхали хвилин сорок десь приблизно. Є замовлення в Рясне, ну, в Рясне їхати, ну, чесно, не дуже. Там таке собі. Тому, коротше, сижу, чекаємо. А ось і прилетіло замовлення доставка на болті. Тільки вимкнув телефон і зразу залетіло. Це у нас, ага, це у нас туди. Подача вісімсот сорок, їхати знову Шевченківський район на Жовківську. Але там двісті п'ятдесят чистий дохід. Тому доволі хороше замовлення. Хороше замовлення, можна їхати, тим паче доставочка собі можна Коротше, без проблем. І музичку послухати. Та, в принципі, я так і цілий час їду навіть з клієнтами, музику слухаю. Е, що, до речі, хотів поговорити. Так, залишилося мені, я, до речі, чекай, я виїжджав. А, я вчора ж таксував, але я вчора... Так, секунду. А, у мене червоний, тю. Я думаю, що тут зелений може наліво. Я вчора ж таксував, ну, за кадром, само собою. І, ну, я вчора психанув, майже шість годин прокатав, воно того не варте. Там вийшло дев'ятсот тридцять три гривні за шість годин майже. Ну, в русі я був три з копійками, майже чотири, а в загальному там майже та шість годин вийшло. І, типу, ну, воно таке. Е, фігня вийшла, і одним словом, там залишилося кредиту дев'ять тисяч чотириста гривень. Но в суботу у мене день народження. До речі, тридцять рочків мені. Що скажете, виглядаю я на тридцять, а? І це я просто відсвяткую трохи. Тому що я останній день народження нормально святкував, я навіть не знаю коли. Ще, напевно, на років двадцять п'ять. двадцять дев'ять я взагалі не святкував, двадцять вісім я не святкував. двадцять сім, наскільки я пригадую, це якраз як війна почалася, то ми тоді літом в басейн хіба сходили. Блін, ну і коротше таке, а тут тридцятка, то треба хоча б посидіти. Без алкоголю в нас ніхто не вживає. Тому, типу, нормально поїдемо до сестри. До сестри там шашличок, ребра, понакупляю. І хочемо днем, якщо буде погода, з'їздити в басейн. Бо, блін, я в басейні був ще на двадцять сім років, <laughs> блін, на дні народження. Тому, коротше, і це мені так. Це куди взагалі-то, бляха? Чесно, ну не рубаю. Напевно, сюди. І одним словом, мені лише на дни треба буде, напевно, ну ще з десятку. Але там хтось щось подарує, в принципі, туди-сюди, я думаю, воно відіб'ється. А хто захоче часом, можливо, підтримати, всі посилання є під відео, буду дуже вдячний. Так, взяв це доставочку, в багажник завантажили, тут біля Toyota Center. Так, показує мені, скільки їхати. Самий коротший шлях вісім і три кілометра, тридцять одну хвилину. В принципі, непогано. Непогано, непогано. Тому, що, погнали? Мене напрягає, заїхав на територію, я як той вальдоз маю, бля, їздити, їх тут шукати. Ой, япона мать, оце саме більше бісить. У мене є доставка до вулиці, все, нахрен я маю оце, блін, їздити то. Перший поворот направо, заїхав, то не сюди.
Бля, я фіг його знаю. Ще й говорила, взяла, скинула трубку. Людина зараз спуститься і знайде, куди я заїхав. Ну ви що, прикалуєтесь? Я... Блін, в, в мене там замовлення по дорозі я їхав, прилетіло двісті шістдесят гривень, офігенне. Я зараз буду тут сидіти, блін, чекати. По праву сторону, може це сюди, типу. Блін, це піпець якийсь. І раз замовлення там то скасують, то, то взагалі, типу, срака буде. А сам то прикол, на уклоні можна включити собі простоювання, бо це все гроші, ти сидиш, чекаєш. А на болті з доставкою фігня, такої, блін, функції тут немає. Типу, нічого не можу зробити. І... А тут територія велика. Фу, ну я підозрюю, що можливо це ось тут, але, блядь, почекайте, зараз вийдуть. Та вони вже мали тут стояти. Я б за п'ять хвилин сюди. За п'ять хвилин я сюди їхав, я подзвонив, що під'їжджаю. Типу, блядь, ще й машина їде, та йоп твою, а вона проїде, в принципі. Ой, коротше, бісота бере через такі замовлення. Так, забрали свої обіди. Замовлення тфу-тфу не скасували, тут подача один і шість. Їхати там писало, я щось забув куди, шість з половиною за двісті шістдесят вісім чистий дохід. Тому, блін, треба різко, просто різко їхати на подачу, бо замовлення хороше. Так, замовлення виконали, пів одинадцята на вулиці. І що? Зараз десь тут встану і будемо очікувати слідуючого замовлення. Це помаленьку буду рухатися в район, але в район замовлення поки не шукаю. Я думаю, що та по дорозі щось знайде. Тому, коротше, ладно, встаю прямо тут. Так, я же встиг перекусити, посидіти. Пройшло п'ятнадцять хвилин, тому взяв... Фактично я включив район, щоб шукало замовлення. Нічого не прилітало. І ось лише одне замовлення, і то воно таке. Подача вісімсот метрів. Їхати чотири кілометри за сто сімнадцять гривень чистий дохід. Готівкою, ну типу, це десь в центр. І, можливо, ще звітом знайду якесь замовлення додому. Бо сидіти ще невідомо скільки тут теж, типу, я того не люблю, тому їдемо. Так, замовлення виконав. Е, то, в принципі, швидко було, хвилин, може, п'ятнадцять. Я тут на Степана Бандери, я не знаю, їду помалу через центр в район, можливо, ще щось знайде. Ну, кажу, сидіти чекати, блін, я бажання насправді абсолютно не маю. Тому помаленьку кочуся, з надією, що з двох додатків все ж таки ще щось знайде.
В райончик. Я вже біля форума і знайшло замовлення на уклоні по дорозі з Масарика на Плугову, що в принципі якраз таки в район. Так що може бути. Там, то там буквально сто тридцять дві гривні, ну чистими буде скільки? Сотка, сто, сто дві, сто п'ять гривень. Нормально. Ну що ж, усе. Я в райончику. Якщо б мені не треба було би там по поштах їздити, заправлятися, то тут до хати зовсім близенько. Е, тому давайте робимо підсумок. Зараз пів дванадцята. Одинадцята тридцять п'ять. А вийшов я з хати, в принципі, знову пів восьма. І пів восьма одразу знайшло замовлення. Так, що ми проїхали? Машина в русі була три години і тридцять сім хвилин. Проїхали ми шістдесят чотири кілометри. Непогано, що сьогодні заробив, ви зараз будете бачити на екрані. Надіюсь, тисячу чистими сьогодні буде. В теорії має бути. Тому що ж, до наступного відео. Наступне відео буде вже в п'ятницю, прямо перед самим день народженням. Треба буде, може, в п'ятницю покататись більше, але я сумніваюся, що здоров'ячко, скажімо так, дозволить мені. Бо я вчора кажу, як я ну, вчора шість годин покатав, я такий варений був, що просто тренда. А мені якраз от там три-чотири години зранку, типу, кайфово. Одним словом, що? До наступних зустрічей. Всім дякую за активність, за перегляд, за підтримку. Усім папулечки, па-па.